Продовження про ферментацію виноградного листя. Після того, як ми зірвали листя, ми його кладемо в морозильник на ніч. Цього буде достатньо. Витягуємо. Деякі люди через м'ясорубку пропускають, я люблю нарізати, щоб я бачила такі полосочки з листя. Далі, коли ми нарізали, складаємо або в каструлю, або в банку і відставляємо десь на годинок 8-12 для розкриття яскравого аромату. Ось так виглядає порізане листя після морозильника. Бачите, шматочками порізано. І ось так я в банку щільненько утовкла. І тепер я чекаю, поставила в тепле місце і чекаю розкриття самого приємного аромату, який мені сподобається. І я потім після цього беру ці листочки, розкладаю в духовку до 100 градусів або в сушарку. І там, і там можна підсушити листя і потім його використовувати. Ще раз нагадаю, виноградне листя позбавляє анемії, бо там є високий вміст заліза. Для тих, хто худне, такий чай просто як знахідка, бо він вам допоможе схуднути. І ще одна сильна дієва властивість – лікувати варикоз. У кого такі проблеми, робіть собі такий чайок або звертайтеся до мене.